Книга пророка Ісаї, розділ двадцять четвертий. Ось Господь пустошить землю і нищить її. Він змінює її поверхню і розпорошує її мешканців. І те, що буде з народом, те саме й зі священником, що зі слугою, те і з його господарем, що зі служницею, те і з її господинею, що з покупцем, те і з продавцем, що з боржником, те і з позикодавцем, що з лихварем, те з його боржником. Земля вщент буде знищена і цілковито пограбована, бо це слово промовив Господь. Голосить і в'яне земля, стогне і в'яне світ, никнуть можновладці над народами землі. Земля осквернена своїми мешканцями, тому що вони порушили закон і змінили заповіді, зламали вічний заповіт. Через те прокляття пожирає землю, і за гріх свій несуть покарання її мешканці. Тому будуть спалені ті, котрі проживають на землі, і небагато залишиться людей. Плачуть соком виногрона, зів'яла виноградна лоза, стогне кожний, хто недавно радів серцем. Не чути радісних звуків бубна, затих святковий галас веселощів, не чути урочистого звучання гусел. Вже не п'ють вина з піснями, гірким став міцний напій для тих, котрі його п'ють. Спустошене спорожніле місто, всі будинки замкнені, ввійти в них неможливо. На вулицях нарікання через брак вина, потьмяніли веселощі, землю позбавлено радості. Усе місто в руїнах, знищена й розбита брама. Народи на землі спіткає таке, що буває з оливковим деревом, коли обтрусять і обіб'ють оливки, як з виноградником, коли зберуть його врожай. Вони, праведники, піднесуть свій голос, вітаючи Господню велич і радісно вигукуючи зі сторони Західного моря. Тому величайте Господа у світлі, на узбережжях моря прославляйте ім'я Господа Бога Ізраїлю. Від країв землі ми почули пісню «Слава праведному!» Я ж промовив, я чахну, я гину, горе мені, віроломні зраджують, підло зраджують зрадники, страх, яма і пастка на тебе, мешканцю землі. Станеться таке, хто втікатиме від страшного крику, впаде в яму, а хто вилізе з ями, потрапить у пастку, тому що вікна небесні відкриються і захитаються основи землі. Земля цілком буде зруйнована, земля повністю буде розтрощена, земля труситиметься до основ, наче п'яниця хитатиметься, заточуючись земля, гойдатиметься, мов колиба. Під тягарем гріха вона впаде і вже не підійметься.
Того дня Господь навідається до надземного війська вгорі і до земних царів на землі, і будуть зібрані разом, як в'язні у льосі, замкнуть їх у в'язницю, а після багатьох днів їх очікуватиме відплата. Місяць почервоніє від сорому, а сонце застидається, коли Господь Саваот зацарює на горі Сіон та в Єрусалимі, а перед старійшинами засяє його слава.